У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Едуардом Пінчуком. Десантник із Сум зустрівся з дівчинкою, що подарувала йому малюнок. У Сумах патрульні поліції влаштували акцію «Світло переможе темряву». Протягом двадцять п'ятого січня російські військові нанесли шістдесят ударів по прикордонню, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Зокрема, відкривали вогонь по території Білопільської, Есманської, Глухівської, Зноб-Новгородської громад. У всіх випадках обійшлося без травмованих та руйнувань.
Сьогодні сумчани попрощалися зі своїм захисником, снайпером-розвідником дев'яносто другої окремої механізованої бригади Едуардом Пінчуком. Чоловік в перший же день повномасштабного вторгнення російської армії пішов у військо, брав участь у боях за визволення Ізюму, Балаклеї, Куп'янська.
Це важка втрата для нашої сім'ї. Він був мені як син, моєму, моєму сину як брат. Це, це моя дитина. Він наскільки умний, начитаний. Це гордість нашої країни, це, це герой моєї батьківщини.
У Едуарда Пінчука лишилася семирічна донька Соломійка.
Любили вони про тварин читати, про природу, про континенти. Скільки він її всього розказував. Дитина чекала свого папу в кінці місяця в отпуск. Повинен прийти на десять днів в отпуск. Це в нас такий получився отпуск.
Микола Ізотов на псевдо Гулівер говорить про останній бій побратима на Луганщині.
Разом були на штурмі для Едіка останньому в районі Кузьомовки, Сватовський напрямок. Зайшли штурмом, ну, трошечки не вберегли Едіка. Штурманули окопи ворожі і просто не помітили розтяжку. І він її зняв. І отримав поранення. Ну, спочатку думали, що сумісне з життям, але поранення голови, уламкове поранення голови, це ну, дуже, дуже важко.
Олександр Ховрич говорить, що разом з Едуардом Пінчуком вони навчалися в одній школі села Миколаївка Сумського району.
Гарна, порядна людина, завжди приходив друзям на допомогу, навчався Гарна. Закінчив школу з золотою медаллю. Намагався бути найкращим впереді всіх.
Юрій Одінцов згадує, що з Едуардом вони воювали в одному взводі в Донецькому аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році.
Якби всі такі були, як він, вже б війну виграли. Дуже порядна людина був, завжди поможе.
Марина Круподьорова – колежанка Едуарда Пінчука по обласному центру туризму та патріотичного виховання, де загиблий працював директором.
Він співпрацював з дітками і на тому, що він пережив, оцей життєвий досвід, він показував, розповідав історії, які там були. Каже, я буду на роботі, там поговоримо. Я запитала, як у нього справи. Що як він розповів, яка в нас зараз ситуація, бо в нас зараз дуже важкі, ну, завдання серйозні. Я потім вам зателефоную. Ну, до сих пір не зателефонував.
Коли це було?
Це було п'ятнадцятого січня зранку.
Попрощалися з розвідником у Спасо-Преображенському соборі.
Хочу обратиться к полковникам полиции, милиции, военные, которые разбежались. Где вы? Где вы? Место ваше там, ваша страна давала вам большие погоны.
Поховали Едуарда Пінчука на кладовищі в рідному селі Миколаївка. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Суспільне новини Суми.
Найпростіше укриття однієї з сумських шкіл готове до прийому школярів з наступного тижня. Тут відремонтували стіни, оновили вентиляційну систему та електрику. Загалом із сорока шкіл громади у двадцяти цокольні та підвальні приміщення можуть використовуватися як найпростіші укриття. Директори ж приймають рішення про формат навчання за можливості закладу.
Ремонтні роботи ще закінчуються, ми ще тиждень, і на, на наступний тиждень це ще, можливо, буде дистанційка, але через тиждень ми плануємо офлайн навчання для всіх бажаючих учнів. Скажу чесно, ми маємо із тих дітей, які знаходяться в Сумській громаді, сорок відсотків батьків, які забажали поки що вчитися офлайн. Але я думаю, що після того, як вони ознайомляться з сховищем, тому що це приміщення, які були не ремонтувалися спочатку близько п'ятдесяти років, то вони будуть здивовані.
Ми працюємо взагалі-то в дві зміни, і для того, щоб була достатня кількість місць в укритті, вимушені навчатися в змішаній формі. Звичайно, рівень навчальних досягнень дітей, він значно покращився з того моменту, як ми стали відвідувати заклад освіти.
Перші класи будуть навчатися щодня і одинадцяті класи, випускні, зрозуміло, а інші через день.
З початком нового семестру десять шкіл громади навчатимуться офлайн, вісімнадцять організовують змішану форму навчання. Решта, дванадцять, займатимуться з учнями тільки онлайн. Нині десять шкіл не мають будь-якого укриття, сказала начальниця міського управління освіти та науки.
Також ведуться облаштування найпростіших укриттів, які розташовані на території громади. І тому ці, ця інформація буде надана директорам закладів освіти. І якщо це укриття знаходиться поблизу школи, так само буде складена угода чи складений договір для того, щоб школи, в яких немає укриття, могли під час повітряної тривоги перебувати в цих укриттях.
Аби їхні діти навчалися у школі, батьки мають підписати власну згоду на це. Третьокласниця Кіра говорить, чекає зустрічі з однокласниками.
В школі ти можеш грати з усіми, ну, і бігати з усіма. А вдома ти, ти просто розмовляєш.
Дома есть дома, то света нема, то интернета, то это, занятия никакие.
А безпека?
Ну, мы рядышком здесь, как-нибудь.
З учителем краще займатися, бо мама працює, бабуся приїхала, поїхала, не може приїжджати, а йому краще в школі. Не страшно, вдома прилетить точно так же не страшно.
Якщо ж батьки не погодяться із навчанням у школі, матимуть два варіанти.
Можна запропонувати оформитись на сімейну форму навчання, або ж вчитель буде надсилати завдання в чати батьківські, і дитина буде самостійно опрацьовувати матеріал.
Цього року з бюджету громади запланували на ремонти укриттів у школах двадцять п'ять мільйонів гривень, сказав міський голова Олександр Лисенко. Для завершення усіх робіт потреба ще п'ятдесят один мільйон. Гроші планують додати на наступному засіданні міської ради у лютому.
На перше вересня всі школи повинні бути з об'єктами укриття.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини Суспільне Суми.
У Суми приїжджала мобільна майстерня «TOLOCAR». Протягом трьох днів її оператори провели у Палаці дітей та юнацтва декілька занять, де разом з учасниками склали три де принтер та вчилися його використовувати. Загалом узяли участь у роботі майстерні зо три десятки юних сумчан. Олександр три де-моделюванням займається рік. У Палаці дітей та юнацтва відвідує гурток робототехніки. На цьому занятті вирішив допомогти початківцю.
Зараз ми з хлопчиком робимо автомобіль, в нього навіть виходить, хоча не дивлячись на те, що він вперше цим займається. Найскладніше, поки ти ще зовсім новачок і розібратися з програмою.
Моделюють хлопці авто, яке Михайло планує вже сьогодні надрукувати на новому принтері.
Ну, я думаю, вона буде в мене невеличка. Мені це, ну, доволі просто дається. Нікому собі на пам'ять залишу.
Кіра займається три де-моделюванням четвертий рік. Каже, що в майбутньому планує обрати професію в ай ті-сфері.
Я вже декілька разів працювала з три де принтером, і для мене, ну, в принципі, це дуже прикольно. Я давно хотілося таким займатися, щоб красиво виглядало щось на столі стояло, я смайлика зробила також смішного.
Володимир за фахом архітектор. Останні три роки, за його словами, захоплюється три де-моделюванням. Нині у складі мобільної майстерні ділиться своїм досвідом та вміннями з охочими.
Це той принтер, який ми вчора разом з ними тут зібрали. Вони всі допомагали це збирати. І він залишиться тут. Це те, що ми їм привезли в, в рамках проекту «TOLOCAR». Зараз він друкує деталі, які вони потім, це брелочки, які вони потім заберуть додому, коли вони намоделять. А потім вони, то, що вони ще змоделять самі в наступні дні, це, це вже буде тут, і вони зможуть моделити.
У палаці навчає, як працювати на три де-принтері, моделюванню та не тільки керівник гуртка робототехніки Станіслав Стеценко. Викладач каже, що цей пристрій допомагає у багатьох галузях.
Це виготовлення деталей елементарно в гардероб можна виготовити номерки. Якщо використовувати більш ну, міцний пластик, то можна навіть гачки використовувати. Тобто різні деталі, компоненти, декор, там дуже багато галузей використовування.
Фінансує цей проєкт німецький уряд.
Ці майстерні курсують територію України і намагаються впроваджувати технічну творчість, допомагати розвивати громади України, навчати дітей та дорослим різним новим технічним навичкам та умінням. Ці мобільні майстерні нам надсилає Німеччина, зокрема, мобільна майстерня, в якій я працюю, вона надіслана німецьким інститутом ХІВВ.
Наступне місто на Сумщині, в яке завітає ця мобільна майстерня – Конотоп. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Когда я его получил, когда я его забрал, я его сразу себе в броник, и он, получается, у меня как бы все время передвигался к моему сердцу.
Зараз, коли я побачила його вживу, я дуже радую, що він отримав мій малюнок.
Кароока, чорнява та в синьо-жовтому вбранні. Такою, каже сумський десантник Руслан з позивним «Бамблбі», і уявляв собі Поліну Пономар, дівчинку з Лебедина. Майже рік тому вона намалювала для бійця малюнок. Картинку Руслан вважав власним оберегом та носив листочок біля серця. Після поранення ж втратив. Тоді й вирішив знайти ту дівчинку та віддячити.
Это тебе.
Дякую.
Это тоже тебе.
Дякую.
Пытался тебя найти, когда уже в госпитале был, пытался найти и в соцсетях, и везде, ну, не удавалось.
В цьому будинку разом з мамою живе Поліна. Дівчинка залюбки показує помешкання, зокрема й власну кімнату, письмовий стіл, полиці з фотографіями пухнастого улюбленця.
Його звати Мурчик.
Він дуже любить чогось там лежать. Залазить туди кожен день. Питається залізти. І он що зробив.
Тут дівчинка створила для бійця новий малюнок замість втраченого із подякою та підписом «Руслану від Поліни Пономар».
Я дуже люблю Україну. Намалювала тут прапор, сердечки.
Поставлю этот малюночек от Полины в рамку и повешу, будет у меня дома висеть.
Руслан згадує, у Лебедині з іншими десантниками він був у перші дні повномасштабної війни. Сюди бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади прибули після бою у Сумах. Тоді лебединчани приносили воїнам їжу та речі. Мама Поліни Наталя була однією з тих, хто допомагав бійцям.
Возили ми їсти щось, не знаю, супчик, там, компот, якесь печиво.
Ну, да, приносили
Кожну торбу, і ми передавали малюночок. Щось таке примітивне. Ну, воно тоді, у нас обстріли ці, страх неймовірний. Ми на емоціях на таких були.
и теплые вещи нам приносили, кто чем мог, помогал нам. Ну, самое больше у нас сразу, сразу рисунки. Девчачьи рисунки, которые нам приносили.
Поки дорослі згадували події тих перших днів повномасштабної війни, Поліна розпаковувала подарунки.
Я ніколи не розпаковувала таке. У нас ніколи так, такої ленти не було. Так що я не знаю, як його розпаковувати.
Окрім пухнастого ведмедя, на згадку про зустріч у дівчинки залишиться український віночок та прапор. Його власноруч пошила дружина Руслана Світлана.
Красиво. Дякую.
Із родиною свого маленького янгола, як називають Поліну Світлана та Руслан, подружжя домовилось спілкуватися й надалі.
І в мене тепер ще є маленька донечка, бо своя вже виросла, доросла вже.
Сам боєць зізнається, хотів би, щоб Поліна стала його хрещеницею. Поки ж дівчинка залишила побажання на прапорі підрозділу Руслана п'ятої батальйонно-тактичної групи. Все буде Україна. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Світло переможе темряву. Акцію з такою назвою влаштували патрульні поліції Сумщини для пішоходів в обласному центрі.
Для того, щоб наші пішоходи розуміли, що по пішохідному переходу потрібно переходити максимально безпечно. І водії їх повинні бачити максимально заздалегідь.
Патрульні принесли пішоходам подарунки – ось такі світлострічки. Подібні світловідбиваючі елементи можна купити в туристичних магазинах чи замовити через інтернет.
І вона в вечірній час, коли буде потрапляти світлофар, буде, буде видно. Але бажано, щоб їх все ж таки було дві, чотири, тому що з різних сторін у нас їдуть автомобілі, таким чином привертаючи увагу водія і убезпечуючи себе на дорозі.
Також на одяг інспектора прикріпили світлодіодну стрічку. В такому вигляді він допомагав пішоходам переходити дорогу, щоб їх було видно. Потім дарував світлострічку.
Оксана з подругою в темряві малопомітні. На питання, чому не користуються нічим, щоб позначити себе на дорозі, відповідає.
Що, користуємося фонариками в телефоні, наприклад.
Ну, зараз ви йшли, вас зовсім не видно.
Ні, ми коли переходимо дорогу, тоді да, а так ні.
Дивіться, бажано, щоб вас було видно так, як мене, але якщо так не, не, не виходить, то
Все время, да? У мене були такі штучки, вони потім.
можете взяти ось такий світлоповертаючий браслет, який можна одягати як на одяг, так і на е, інші елементи.
У цих пішоходів є ліхтарик, а на дитині куртка зі світловідбиваючими елементами.
Бути...
Ви на неї посвітіть.
На неї, да.
Ми її з собою для цього взяли.
Це ж дуже, це ж дуже добре, що дитина ваша турбується про вас і вас помічає на дорозі.
Вона нас турбує.
Але не забувайте також про власну безпеку, тому що ви в чорному одязі, дуже погано видно.
Тримайте,
Дякуємо.
щоб ви також світилися.
Упродовж минулого року в Сумах зареєстровано вісімсот вісімдесят сім дорожніх аварій, з них шістдесят сім за участі пішоходів, інформує Оксана Красовська.
На жаль, під колесами автомобіля загинуло три учасники дорожнього руху, якими були безпосередньо пішоходи. І, і ми бачимо, що статистика може навіть і збільшуватись за рахунком того, що, на жаль, відсутнє освітлення на вулицях. Хоча нібито й вмикають, але все ж таки потрібно працювати як на превенцію, так безпосередньо і притягувати до відповідальності, роз'яснювати пішоходам, наскільки є небезпечно як для них, так і для самого водія ходити в темному одязі в темний період часу.
Така акція для пішоходів, каже Оксана Красовська, відбувається по всій Україні. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.